Всіх вітаємо! Сьогодні на нашому літературному бібліодиванчику книга «Ювіляр», якій в цьому році виповнюється шістдесят років. Збірка є класикою української літератури. Її, до речі, рекомендують вчителі української літератури на позакласне читання для дітей. Я почитаю вам декілька оповідань із цієї збірки. Олег Буцень «Солодкий дощ». Цікавою була Маринка, все їй треба знати. Почує, наприклад, якесь нове слово, неодмінно спитає, що воно означає. Пояснять їй раз і запам'ятає. Та трапилося Маринці одне слово, яке вона ніяк не могла зрозуміти, а слово те звичайнісіньке зараз. Правда, дивно. І якби через нього не стався один прикрий випадок, Маринка, мабуть, і досі б його не розуміла. А трапилось от що. Прокинулась Маринка в неділю, сяк-так одяглась і давай бавитись ляльками. Мама їй каже: ти, доню, спершу ліжко застели, вмийся, а тоді вже грайся. А Маринка на те: зараз, мамусю, і знову грається. І скільки разів не повторювала їй мама, вона все своє зараз та зараз. Напевно, дочка не розуміє цього слова, подумала мама. От і каже чоловікові: може, сьогодні поїдемо до зоопарку? Погода чудова, давно вже там не були. Ой, як почула те Маринка, так і закрутилася по кімнаті дзигою. Ой, мамочко, як добре ти надумала, давай швидше снідати і поїдемо. Зараз, відказала спокійно мама і пішла до кухні. Не сидиться Маринці в кімнаті, і вона на кухню подалась. Мамусю, ми скоро будемо снідати? Зараз, доню, знову відповідає мама, а сама порається біля плитки. Бігає Маринка з кімнати в кухню, то попросить маму плаття випрасувати, то бант зав'язати, а мама на те зараз та зараз. Прикро стало Маринці, розрюмсалася. Чого це ти плачеш, питає в неї тато. Я маму так прошу, а вона все відповідає, що зараз, і нічого мені не робить. А я чув, що зараз це потім.
Хто ж тобі таке сказав, дивується Маринка. А твоє незаслане ліжко, розкидані ляльки, неприбрані з вечора фарби. Подивилась навколо Маринка, витерла кулачками сльози і сказала: Я, татусю, зараз, зараз усе приберу. І швиденько все прибрала. Отак і зрозуміла Маринка те зараз. А як зрозуміла, то й мама вже не барилась, подала снідати, і незабаром усі поїхали до зоопарку. Маринка вбігла до кімнати весела, задихана і прямо з порога закричала: «Дивіться, горобчик!» Люда, що сиділа за столом і малювала, відштовхнула стілець і мерщій побігла до сестри. «Де?» «Та ось», – показала Маринка сіреньку пташку, розтуляючи долоні. «Напевно, з дерева впала і забилась», – сказала мама. «А вона видужає?» «Не знаю, треба допомогти їй». «Видужає, видужає», – закричали дівчатка. «Ми будемо добре доглядати її». Того ж дня мама дістала в сусідів стару клітку і посадила в неї горобчика. Маринка і Люда поставили йому блюдечко з водою, накришили хліба, насипали крупи.
Перший день горобчик сидів у куточку зажурений. Він підібрав під себе лапки і нічого не їв, але наступного дня вже почав потроху їсти. А ще через кілька днів весело стрибав по жердинках.
На дворі була весна, дерева стояли зелені, тепло світило сонце. Якось підійшла Люда до клітки, що висіла на вікні. Дивиться, знову зажурився горобчик, забився в куток. Пролетить повз клітку пташка, він весь стрепенеться, зиркне очком і знов замре. Напевно, схотілося й йому політати в синьому небі.
Жаль стало Люді горобчика. Відчинила вона дверцята клітки і випустила його на волю. Саме тут вбігла до кімнати Маринка. Побачила порожню клітку, питає.
А де горобчик? Випустила, відповіла Люда. Ех ти, накинулася на неї Маринка, а ще хвалилася, що пташок любиш. Не хочеш ти їх доглядати, от і випустила. А от і ні, засперечалася із нею Люда. Я більше за тебе їх люблю. Так чи не так? Сподіваюсь, вам було цікаво та все сподобалось. Якщо так, то приходьте в нашу бібліотеку «Юний читач», а також підписуйтесь на нас та ставте ваші вподобайки.